В інтернеті я прочитала коментар чоловіка, що якийсь там чоловічий гуру учить чоловіків тому, що якщо вони познайомилися з жінкою, ну, наприклад, на сайті знайомств десь в інтернеті, і після дня, двох, трьох спілкування жінка не хоче зустрічатися особисто, то ну її в бан, ну її в болото, вона якась непривітна. Я психолог, я кандидат психологічних наук. Тому я вам кажу з точки зору науки. Чому жінка може не погоджуватися на перший, другий, третій, навіть на п'ятий день зустрічатися особисто? Вона може бути, наприклад, наприклад, як варіант, інтровертом. Інтроверти – це люди, які ведуть досить таки замкнений спосіб життя. Це не означає, що вони шизоїди. У них є і друзі, є компанія, вони виходять заміж, одружуються, вони заводять дітей, але вони не потребують масовки навколо себе, у них невелика кількість людей навколо них в постійному контакті, ну але це обрані люди. Да? І тому жінка може відмовлятися, тому що вона психологічно не готова зустрічатися з людиною, яка їй ніхто, яку вона погано знає, і їй потрібно просто трішки більше часу. Ясна річ, що мова не йде про роки чи місяці такого онлайн-спілкування. Ну, тим не менш, слухаючи оцих гуру, самоназваних психологів, коучів, ви можете відкинути людину, яка, ну, реально може вам добре підійти в вашому житті. Але їй просто всього-навсього потрібно було ще парочка днів для спілкування, тоді вона з вами б зустрілася. Ну, це як варіант. А що якщо, наприклад, жінка отак пішла на побачення з малознайомим чоловіком, і він там її мало не зґвалтував, або взагалі зґвалтував? Таке ж теж може бути, і вона тепер боїться. Чому ні? Тобто людина може відмовлятися від особистої зустрічі з різних причин. І це не означає, що вона якась погана людина, що ви їй не подобаєтеся, чи ще там щось. Хоча це також як варіант. Але якщо ви бачите, що жінка в спілкуванні з вами, в принципі, ну, нормально спілкується, не дані не знають вали, проявляє до вас інтерес, ставить вам якісь запитання, але наразі вона поки що не готова зустрічатися, цілком може бути, що от вона за своїм психологічним складом така, що їй потрібно трішки більше часу.